У 2007 році це було початком створення кабінетів довіри, і такий був мною, по суті, заснований в Мостиськах, це є Львівська область, і там в мене були перші пацієнти мої. Пам'ятаю свою першу пацієнтку, яка була діагностована під час вагітності, і ми з нею знайомі досі. Після цього вона народила ще 5 здорових дітей. Було дуже багато емоцій при зустрічі перший раз з пацієнтом з ВІЛ-інфекцією. Це був страх в першу чергу, попри те, що я знала всю інформацію. І впродовж першого року роботи я кілька разів здавала кров на ВІЛ. Потім це, звичайно, виглядало дуже смішно пригадувати, але це було так. Зараз також трапляється, що пацієнти не отримують медичну допомогу, бо лікарі відмовляють в допомозі. Останні 2 роки мої націлені на те, щоб працювати з лікарями загальної практики, щоб вони мали більше знань про тестування на ВІЛ, щоб в них був більший досвід комунікації з людьми, які живуть з ВІЛ. Є величезна проблема стигми не тільки з боку суспільства і медичних працівників, з якою ми боремося всіма можливими методами, але і самостигма. І дуже часто буває, що це призводить до смерті за відсутності медичної допомоги. З самого початку своєї роботи якось я собі взяла за правило ніколи не питатися за життєві обставини, за особисте життя пацієнтів. Це знімає певні упередження відразу, і вони не виникають. Для мене дружній лікар – це про підтримку в першу чергу, про відсутність осуду, і я намагаюся бути такою людиною, до якої я би хотіла прийти на прийом.